Тут усі свої такі щасливі, тут історії такі життєві. Може, є сумні та більш веселі, тож почнемо ми веселі каруселі.
Всім привіт! Вітаємо вас, наші юні глядачі випусків «Веселих каруселей». Ми вже готові розпочинати нову історію. Ви також вмощуйтесь зручніше і слухайте. Сьогодні я хочу вам розказати історію про дівчинку Марійку, яка із своєю бабусею та мамою жила на краю села. Так як їхня хата знаходилася в самому кінці села, то поруч із хатою було величезне поле. Також там ріс гарний ліс і протікала річка. Коли дівчинка виходила на поріг свого будинку, вона часто милувалася красою природи, яка її оточувала. Одного дня дівчинка вирішила прогулятися стежинкою, яка вела до лісу, і в траві побачила щось дивне. Там лежав такий дивний біленький комочок. Коли дівчинка приглянулася, той комочок почав ворушитися. Вона здивувалася, бо це було маленьке пташеня.
Цікаво, це пташеня випало саме, чи його виштовхнули батьки, щоб навчилось літати?
І дівчинка, яка мала дуже добре серце, вирішила, що їй треба допомогти для цього пташеняти, тому акуратно вона взяла це голубеня і принесла його додому.
Мамо, бабусю, погляньте, кого я знайшла. Яке ж воно малесеньке.
Ой, яке ж воно крихітне. Це голубеня, мабуть, випало з гнізда. Нам треба буде про нього подбати.
Так, ми допоможемо йому вирости і стати сильним. Але ти, Марічко, будеш головною піклувальницею.
Я обіцяю, бабусю, я буду про нього добре дбати.
Дівчинка хвилювалася, бо вона не знала, можливо, це батьки викинули маленьке голубеня із гнізда, чи чому воно опинилося в траві. Але вона точно розуміла, що вона має бути тою, хто допоможе для цього пташеняти вирости.
Бабусю, а коли наше голубеня навчиться літати самостійно?
Незабаром, Марічко. Він росте і стає сильнішим щодня. Ми просто повинні бути терплячими.
Я щодня буду його годувати і випускати на прогулянки. Нехай він знає, що його тут люблять.
Щодня Марічка годувала його то зерном, давала водичку, а бабуся змайструвала для цього голубеняти гарне гніздечко, назбирала гілок, вистелила їх пір'ям. Там було для цього голубеняти дуже комфортно і гарно жити. Коли Марічка випускала пташеня на свободу, воно щоразу, облітаючи кілька разів повз їхнього будинку, знову поверталося до дівчинки.
Марічко, ти стала справжньою піклувальницею для цього голубеняти. Він скоро виросте і зможе літати високо в небі, але завжди буде повертатися до тебе.
Сподіваюсь, мамо, я так його люблю. Він став для мене справжнім другом.
Вони дуже гарно товаришували. Марічка піклувалася про свого нового друга, і Марічка дуже хвилювалася, коли голубеня стане дорослим, чи воно не забуде про неї. А бабуся завжди їй запевняла.
Ти дуже добре піклуєшся про нього, Марічко. Голубеня відчуває твою любов і відповідає тобі взаємністю. Але пам'ятай, йому теж потрібен простір для польотів.
Я це знаю, бабусю. Я завжди випускаю його на прогулянки, щоб він міг літати і бути вільним. Але я боюся, що одного дня він може не повернутися.
Не хвилюйся, доню. Якщо він полюбив тебе, то завжди повернеться. Бог створив птахів вільними, але вони теж знають цінність дружби.
Але ось одного дня сталося нещастя. Марічкиного друга викрав злий шуліка. Він підняв голубеня в небо та тримав своїми когтями, відлітаючи далі-далі від будинку. Дівчинка дуже злякалася, вона бігла, кричала йому услід, тупала ногами і просила відпустити голубеня, але птах ніс його далі і далі від будинку. Дівчинка в розпачі не знала, що їй робити, тому впала на коліна та почала просити в Господа, щоб він допоміг їй в цій ситуації і щоб той злий шуліка випустив голубеня на свободу.
Господи, дорогий мій Ісусе, примусь злого шуліку відпустити мого голуба на свободу.
І сталося диво. Дівчинка побачила, як шуліка розпустив свої кіхті, і голубеня впало додолу. Залишилося лише відшукати голубеня, яке, мабуть, знову травмувалося. Дівчинка швиденько побігла в густу траву, в яку вона бачила, що падало голубеня, і вирішила врятувати свого друга. Коли вона добігла до тої трави, де лежало те голубеня, вона його дістала із, можливо, ви чули, така рослина є перекоти поле. Це така рослина, яка, коли відривається коріння від землі, воно робиться такий як клубок, і коли вітер дує, то це качається оцей такий клубок по полю. То це голубеня впало прямісінько в цей клубок такого зілля, яке називається перекоти поле. Дівчинка швиденько, акуратно достала своє голубеня із даного зілля і швидко помчала додому.
Мамо, бабусю, він повернувся! Господь почув мої молитви. Але його крило і шийка пошкоджені.
Не хвилюйся, доню, ми допоможемо йому видужати. Пташка потребує нашої турботи і спокою.
Ти зробила все правильно, Марічко. Бог завжди поруч і допомагає, коли ми щиро звертаємося до нього.
Вони почали знову турбуватися про голубеня, і воно швидко одужало, швидко знову почало літати. І щодня, вилітаючи зі своєї клітки, воно знову поверталося до дівчинки. Одного вечора бабуся, мама і онука сиділи на альтанці біля дому і розмовляли про щось.
Марічко, як думаєш, чому Шуліка раптом вирішив відпустити свою здобич?
Я попросила про це Господа. Ти і бабуся завжди кажете, що за будь-якої потреби потрібно звертатись до нього.
А чи завжди Господь відповідає так на наші прохання?
Звісно, він же наш Бог, наш піклувальник.
Але ж бувають прохання, на які Господь каже ні. Чому це стається?
Цього я не знаю. Я думала, що Бог завжди каже так.
Тоді бабуся почала розповідати для своєї онуки одну історію.
У мене для тебе є одна історія, Марічко. Це сталося з одним хлопцем, якого я добре знала.
Історію про свого знайомого. В цього чоловіка був син, який дуже хотів мати мотоцикл. Він постійно просив у батька, щоб той купив йому мотоцикл. Але батько не погоджувався. Він говорив, що це не заняття для дітей, і він не хотів, щоб його син катався на мотоциклі, бо це дуже небезпечно. Але син наполегливо з року в рік просив у свого батька купити для нього мотоцикл. І от коли для сина виповнилось 16 років, батько подарував йому врешті-решт мотоцикл. Син дуже тішився, адже збулась його мрія. А серце батька було у тривозі. Він розумів, що це дуже небезпечно. І одного дня, хизуючись між друзями своїм новим подарунком, запрошував їх покататися на мотоциклі. Першою погодила сісти з ним на мотоцикл його подруга, подруга цього хлопця. І вони помчали швидко по дорозі. Їдучи дорогою, мотоцикл виїхав на великий пагорбок. І молодий водій не бачив, що за поворотом їхала велика фура. Таким чином, він не справився з керуванням і заїхав прямо у фуру. Сталося страшенне ДТП. Швидко приїхала швидка, але вони констатували смерть хлопця. Хлопець помер. А дівчина, яка була поруч із ним, залишилася у лікарні з дуже великими травмами.
Батько хлопця все життя жалкував, що піддався на його прохання, адже він був просто людиною і не міг передбачити катастрофи. Проте наш Небесний Отець знає все наперед.
Я хочу вам побажати, мої юні слухачі, щоб коли в вашому житті траплятимуться ситуації, і вам буде здаватися, що Бог вас не чує або Бог вам не відповідає, що ви все одно довіряли Богу, бо Він знає краще. Він знає все наперед, що нас чекає і як будуть розвиватися події далі. Я бажаю вам Божого благословіння, щоб ви були такими турботливими про тих, хто вас оточує і потребує допомоги, як наша героїня нашої історії Марічка, яка допомогла для маленького голубеняти вижити, реанімувала його, і вони стали найкращими друзями. Вона дуже добре піклувалася про нього. Щоб ви також піклувалися про тих, хто слабший за вас і хто потребує вашої уваги і турботи. Ви так уважно мене слухаєте, і Теді теж задоволений, що ви так гарно слухаєте. Знаєте, що я вам хочу сказати? Що Теді приготував для вас подарунки. Всім гарним моїм таким слухачам Теді дарує подарунки. Дякую, Теді! Дякую вам, юні глядачі, за те, що додивилися цей випуск «Веселих каруселей». Сподіваюся, вам сподобалася історія і ви зробите хороші висновки та візьмете хороші уроки для свого життя. Пам'ятайте, Господь вас завжди чує. Не переставайте йому молитися і дякувати за те, що він посилає у вашому житті. Але якщо Бог для вас каже «ні», теж подякуйте, тому що він знає все наперед. До зустрічі!